Чесний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось такий простенький, але дуже смачний салатик із крабовими паличками. Для салату потрібні будуть ось такі продукти. Безпосередньо це самі крабові палички, відмарена у мундирі картопля. У мене ось таких дві великих, якщо поменше, можна взяти три або навіть і чотири. Два маринованих огірочки, плавлений сирок, звичайний вершковий, без будь-яких добавок, чотири яйця, невеличка цибулинка і майонез. У мене, звичайно, що він домашній, для зручності я переклала його у кондитерський мішок. Як зазвичай, аби не займати зайвого часу, я вже всі продукти підготувала. Картоплю та плавлений сирок я потерла на великій терці. Так само потерла на великій терці яйця, але я їх розділила на білок та жовток окремо. Порізала кубиком крабові палички, меншим кубиком порізала маринований огірок і ще, наскільки це можливо, я злила з нього зайву рідину і також цибулинку порізала я так досить дрібненько. Тому я салат за допомогою кондитерського кільця, діаметр у мене шістнадцять сантиметрів, але це крок зовсім не обов'язковий, можна шарами просто і в салатник викласти. І першим шаром викладаю картоплю, рівномірно розподіляю. Змащую майонезом. Наступним шаром розподіляю цибулю і додам ще майонезу трішки. Наступний шар із крабових паличок, майонез, додаю натертий білок, майонез, викладаю маринований огірок, зовсім трошки додам майонезу, поділяю плавлений сирок, розподіляю весь майонез, що лишився. Останнім шаром розподіляю тертий жовток. Готовий, і його відразу можна подавати до столу. А я всім хочу подякувати за увагу. Як завжди, хочу побажати всім миру та благополуччя кожному. Та до зустрічі в наступних відео.